Він з кожним міг знайти спільну мову, був дуже дружелюбною людиною, а тепер його дуже не вистачає. Це про полеглого за батьківщину штурмовика, який захищав нашу країну у лавах сорок сьомої окремої механізованої бригади, криворіжця Василя Івануса. Серед тих, хто прийшов віддати останню шану воїнові, і Тетяна, для якої Василь був найкращим другом протягом багатьох років.
Це ну, наш герой, це справжній товариш, справжній друг, це той, який буде до останнього тебе тягнути, вирішувати твої проблеми. Війна забирає найкращих, найкращих. І він був найкращим. Він ніколи не ховався, він ніколи не шукав легких якихось шляхів. Він був перший. І хлопці молоді з ним, він завжди їх за свою спину ставив.
Василь з перших днів війни добровільно став на захист нашої держави. Захисник знав, що таке війна ще з дві тисячі чотирнадцятого року, адже брав участь у АТО. Тому у такий складний для України час Василь не міг бути осторонь. Від початку повномасштабного вторгнення встиг побувати майже на всіх гарячих точках. Випалював ворога на Харківському та Донецькому напрямку. Саме там, одинадцятого липня під Покровськом, серце воїна назавжди зупинилось.
Людина дуже позитивна, приходив на допомогу. Людина завжди була на місці, завжди виконувала свої завдання і завжди, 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 і насамперед як, як примір для оточуючих. Ну, він такий був, дуже позитивний. Дуже, дуже шкода.
У мирному житті Василь працював водієм тролейбуса, захоплювався морськими акваріумами, дуже полюбляв спостерігати за рибками, був справжнім сім'янином, для якого родина була завжди на першому місці. Але, на жаль, через кроваву війну мужньому захиснику тепер назавжди п'ятдесят п'ять років. Василь був нагороджений нагрудними знаками за заслуги перед містом третього ступеня та гордість Довгинцівського району посмертно. Свій останній спочинок Василь знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. У героя залишилась велика та дружня родина – батьки, дружина, донька та маленький внук, якого так чекав захисник. Вічна пам'ять герою та співчуття близьким. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.